Друзі. А цієї неділі у Новояворівську відбувся Всеукраїнський фестиваль творчості людей із інвалідністю «Політ з одним крилом». Було багато сміху, радості, трішки сліз, але найбільше захоплення кожним і кожною, хто вийшов на сцену. Депутат обласної ради Володимир Хархаліс написав в дописі: «Я в черговий раз хочу висловити своє захоплення всім людям з інвалідністю, які щодня долають труднощі повсякдення, а також глибоку подяку соціальному центру благодійного об'єднання «Дитячі мрії» та громадська організація «Регіна» в особі Наталія Кулик, всім працівникам, вихованцям, батькам. Ви робите неймовірні речі, а головне доводите, що життя з інвалідністю є, до того ж воно дуже яскраве». Наталія Кулик, засновник і голова оргкомітету фестивалю творчості осіб з інвалідністю «Політ з одним крилом», приєднується до нас до ефіру разом із, як завжди, з вихованцями. Наталю, доброго вечора.
Доброго вечора вам.
Так, <clears throat> вибачайте, в нас через технічні можливості, через технічні якісь негаразди трошки змістився ефір, але дуже хочемо з вами поспілкуватися. В першу чергу я вас вітаю тим, що фестиваль відбувся. Вітаю, що у вас така велика була кількість учасників. Це, напевно, за час історії цього фестивалю єдиного, нагадаю нашим глядачам, на Львівщині. Фестивалю для осіб з інвалідністю. Рекордна кількість цього року, так?
Е, ну, по суті, так, за шість років поспіль це вже рекордно. І ми на-, напрочуд самі здивовані, оскільки війна і стільки бажаючих хотіли взяти участь. Ну, нам, нам приємно.
Це, це говорить, це говорить про велику довіру і про те, що ви, що ви, що ви робите разом зі своїми вихованцями, своїми однодумцями. Так, і в нас є поряд з вами, в нас є переможець фестивалю, учасник наш Олександр Буфан, якого ми знаємо, наші глядачі знають.
Е,
Саша, вітаю з успішним виступом.
так. Кажи.
Дякую.
<laughs> Так, в нас, в нас є багато, як тривала підготовка, ну взагалі я можу сказати, що це було все зроблено дуже на високому організаційному рівні. Але тепер скажіть, ми покажемо кадри, а тепер розкажіть, які номінації були і в яких номінаціях змагалися учасники.
Ну, в нас було багато номінацій. Е, це саме вокал, хореографія, інструментальна музика, це були дуети, ансамблі, оркестри, виконання пісні, проза, декламування прози було, декоративно-прикладне мистецтво, це є також народна творчість, вишивка, бісероплетіння, бісероплетіння, так, образотворче і візуальне мистецтво, авторська відеоробота, і наш Саша, власне, був переможцем Це є був приз глядацьких симпатій. Загалом це в десяти номінаціях прийняли участь дев'яносто сім учасників. Сам фестиваль відбувався в два етапи, дев'яносто сім учасників подали свої заявки, свої роботи. Звичайно, пройшов відбір, тому що якщо б ми всім дев'яносто сім учасників дали можливість, то нам би прийшлось проводити фестиваль два-три дні. Ми провели відбір і кращі, які, ну, скажімо, роботи, кращі номери ми вже на гала-концерт, зокрема, це вчора відбулося в місті Новояворівську, десь близько трьох з половиною годин. Журі оцінювали, вже давали там перші, другі, треті місця. Хоча я знаю, що журі дуже важко було працювати, тому що вони всі яскраві, всі особливі, кожен по-своєму. Ну і Сашу виділили, в нас не було так призу глядацьких симпатій, це вже вчора журі хотіли, було гран-прі, а Саша нас приз глядацьких симпатій одержав планшет від нашого спонсора Кормотеху. І також ви вже згадували, один з наших спонсорів, це є громадська організація «Корміл», Володимир Хархаліс, який завжди підтримує наші ініціативи. І ми дуже дякуємо за такий кредит довіри, який завжди нам дають і допомагають у проведенні.
Так, а що Саша, а що Саша робив? В якій він номінації змагався? Співав, я сподіваюся.
Так, це, це було, він співав, він співав, був в образі Шевченка. Я думаю, що ви маєте цю фотографію чи ні? А,
Там дуже багато фотографій, Богдан, там може п'ятдесят, п'ятдесят другий файл, там є багато фотографій, в нас ще є відео.
пісня «Думи мої». А, то, власне, біля мене сидить Оксана, це, ну, ви знаєте, права рука в благодійній організації, а також вона в оргкомітеті, довірена особа, і, власне, вона ще й а, займається вокалом з, з Олександром у нас в стінах соціального центру.
Це дуже, це дуже велика справа. Ви знаєте, що я насправді дивилася на підготовку, це було на високому рівні організовано, але навіть те, що я бачила вас на сторінці, номери і учасники, це, звичайно, торкає до глибини душі.
Ну,
Який був вік?
ну, в нас також, в нас також є е, наші партнери, це «Файне свято», яке шість років поспіль нам ставить звук, світло, і оця картинка, вона теж.
Ага, в нас там є якраз та, у нас якраз є відео, якраз підготовка, це, що ви знімали.
Так.
Так, дякую.
Бо воно так
Так, це підготовка, та, все дуже професійно і, не знаю, на такій сцені Саша, напевно, Саша не хвилювався виступати?
відчув, відчував себе артистом.
М, Напевно, цього разу це був один із тих разів, що Саша реально свої емоції трошечки взяв е, в- під контроль, і це єдиний раз, коли він не з- не впустив сльози, бо він у нас дуже такий жалісливий, дуже такий він у нас е, співпереживає про ту пісню, яку він виконує.
Під контроль.
Так.
Можуть бути сльози. Вчора втримався перший раз за шість, за п'ять років він не заплакав на сцені. Це вже ми вміємо контролювати емоції. Правда, Саша?
Це вже велике досягнення для нього.
Саша справжня зірка. <laughs> Так, у нас там було, та, Богдан, покажи, будь ласка, так, от зустріч учасників фестивалю. Наталя, а ви розкажіть, звідки були учасники і якого віку? Тому що я бачу там і зовсім маленьких дітей, і дорослих.
Е, в нас обмежень вікових немає. В нас, е, якщо називає в самій назві «Політ з одним крилом», е, це є фестиваль творчості осіб з інвалідністю. Тобто ми не ставимо вікових категорій, просто беремо по номінаціях. Так? Звичайно, що, можливо, журі важко це оцінювати, це можна в них питатись, чи, чи впливає на результат вікова категорія, так? Але, розумієте, якщо брати, то ще потрібно тоді класифікувати за нозологіями. Взагалі такі фестивалі це дуже важко проводити, бо якщо дітки, скажімо, ну, правильно скажу, щоб нікогось не образити, здорові діти, то їх класифікують все ж таки по вікових категоріях. А особи з інвалідністю, навіть синдромом Дауна, є різні форми, і тому виконання тої самої пісні одною дитиною чи іншою, це дуже важко оцінити. Тому ми не обмежуємо, ми даємо можливості всім без обмежень вікових категорій, без обмежень якихось нозологій, щоб виділяти. Вони, ми їх так рівняємо всіх в однакові можливості і показуємо їхні приховані таланти, які дані їм Господом.
Так, Наталя, я знаю, я знаю, що ну, тільки вашими зусиллями вашої організації і благодійної організації, напевно, це важко би було.
Найстарший учасник
Хто вам ще допомагав? Хто є такі?
Е, дивіться, в нас фестиваль і відбувається з, ну, дуже багато малих спонсорів, дуже багато великих спонсорів, тому що навіть купити цю рамку, щоб дати подяку, так, це також на це треба знайти кошти.
Так. Угу.
А зараз кошти, ну, вони обмежені, бо е, місцевий бюджет, він, е, в нас не закладені кошти були на такий фестиваль, ми завжди силами наших меценатів, але за сприяння міської ради, за сприяння районної ради, а також наших місцевих, е, місцевого бізнесу, а е, також є, ну, вони не хотіли називатися, ай ті-компанія «Місто Львів». Ну, пан Богдан, можу сказати просто все, що нам дозволили сказати, бо хотіли інкогніто бути, але нам це приємно, що нам довіряють і воно десь надихає і далі працювати. Оксанка хотіла доповнити, найстарший учасник був того року
з шістдесят четвертого року народження.
шістдесят четвертого року народження. По дві чи три номінації він зайняв участь, виходив тричі на сцену і настільки емоційно він був піднесений і надихнув, прочув про наш фестиваль ще півроку.
Три номінації, це
З лютого місяця він почав нам телефонувати в оргкомітет, я подаю заявку, кажу, всьому свій час, у нас березень, квітень, і так пильнував, пильнував, казав двадцять п'ятого травня, що ми підведемо підсумки, чи проходите ви на гала-концерт. двадцять п'ятого зранку, сьома ранку телефонує, я прийшов, кажу, пройшли, приїжджайте.
він закидано.
Я ще задала ваше питання, даруйте, це Хмельницька область, Одеса, Київ, Дніпро, Черкаси, Червоноград, Золочів, це Львівська область і Полтавська область. У нас вперше учасники приїжджали за день до, хто здалека, ми поселяли силами наших місцевих меценатів, вони проживали в нас в готелях, і це дало можливість їм підготуватися і відпочити з далекої дороги.
Скажіть, от, ну, зараз ми бачимо, це так виглядало фоє перед початком гала-концерту, так.
Так, це було дві номінації, прикладне. Всі вироби, вони нас відсилають заздалегідь, щоб ми могли їх оглянути, собі десь візуально продумати, як це буде виглядати, тому що підготовка до фестивалю – це не є дев'яте червня, це заздалегідь, і а, надати форму тим виробам, щоб ми могли подивитися.
Форму то.
А також на нас сто вісімдесят четвертий навчальний центр має свій оркестр військовий, і завжди там шість років поспіль вони приїжджають, в третій годині звучить під ор- оркестр, заходять наші всі учасники по червоній доріжці, під оркестр військових. Ну, це вже у нас така гарна традиція з ними. І ми також дякуємо військовим, що вони...
Я ще раз кажу, що це, ну, це просто рівень на надзвичайно високий. А що вам найбільше, що вас найбільше вразило? Скажіть на завершення, що вам так за, ну, запало особ, особливо о, в душу?
Е, ну, очі дітей, і коли вони... Я за кулісами, особисто Оксана, вона в залі, бо вона в нас з звукорежисерами сидить і вона контролює сценарій, я за кулісами дивлюся, ну, а, тому мені завжди, я, я бачу цю задню сторону, закулісну ем, життя, Оксанка бачить це, але я бачу ті очі, коли діти виходять і коли вони, їхні мрії збуваються, вони... А, а ще як вони ходять на нагородження за, за по кожній номінації, як вони обнімають цю статуетку Ніка. У нас статуетка Ніка, нагорода. Подай мені, Саш, будь ласка, я покажу. Це є з двома крилами. Чому в нас називається політ з одним крилом? Тому що особа з інвалідністю – це ніби ангел з одним крилом. А створюючи умови на фестивалі, ми даємо можливість, тримаємося емоційно, ми даємо це друге крило. І в нас Ніка – це такий свого роду логотипчик. Тобто ось так виглядає переможець. І бачите за кулісами, як вони обнімають цю статуетку. Ну, Це, це, це завжди. Це надихає. І ми виходили вже вчора втомлені, в пів перша ночі, але ми вже продумували, як ми будемо робити наступний фестиваль на наступний рік, десь там врахувати якісь організаційні недопрацювання. Ну, їх не бачили, але ми це знаємо. Ну. За кулісами в нас був фуршет теж для всіх учасників чай, кава, печенька, соки. Це також наші меценати, наші добродії подбали про те, щоб учасники мали можливість протягом чотирьох годин, ну, не відчувати голоду десь.
Ну, слухайте, я, знаєте, в нас є добра з вами вже традиція, вам, вам треба все озвучувати, те, що ви озвучуєте в ефірі Львівської мануфактури новин, то обов'язково здійснюється, тому озвучуйте всі свої плани і наміри.
Що це?
Я, Саша, обіцяю, що я приїду в гості. Так, так, обов'язково.
Запрошую. Так.
Е, і хочу вам сказати, що, знаєте, хоча назва така «Політ з одним крилом», ви насправді окриляєте тих людей, які, ну, не мають ніяких вад е, своєю роботою і цим фестивалем, цим заходом.
Це сто відсотків. Так що, Саша, сентиментальний.
Тримай. Для Саші п'ять років назад це ми так і познайомилися. Власне, він вперше виступив у нас на фестивалі, а потім так його затягнуло, і він став учасником соціального центру.
Тому я, Саша, ще раз вітаю, вітаю вас, всіх організаторів і громадську організацію «Регіна», що робите велику справу.
З того часу.
Хотілося б тільки побажати, щоб таких фестивалей, таких заходів було більше, зокрема на території Львівщини. Вам величезних успіхів, ви, ви молодці. Дякую вам.
А ми хочемо, в свою чергу, подякувати всім, хто нас підтримують, і за кредитної довіри.
З Богом. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!